До співробітників е, карного розшуку Хмельницького міського відділу надійшла інформація про те, що один е, з громадян, е, повертаючись в короткострокову відпустку з зони АТО, е, має з собою дві бойові гранати Ф один. М, Проведеними оперативно-пошуковими заходами даний громадянин був затриманий. Е, Ці гранати в нього вилучені. Е, Він е, в скоєному зізнається. Пояснити він свою поведінку не може. Е, На даний час він затриманий, порушено кримінальне провадження.
На місці події вилучено два корпуси гранати типу Ф один і два підривника типу З Р М. Під час експертизи було встановлено, що дані гранати здатні до здійснення вибуху і являються в конструктивному поєднанні гранатами Ф один і відносяться до ручних гранат. При полігонних іспитах було встановлено, що дані гранати здатні до здійснення вибуху. Розльот осколків кожної гранати становить близько двохсот метрів.